Ну от, це треба залити водою.
Не поспішай. Придивися. Загорілася електропроводка. Такий вогонь не можна заливати водою. Треба негайно знеструмити помешкання, вимкнувши електрику у щитовій.
Може, піском?
<laughs> Люба, ну де в квартирі буває пісок? Який вогнегасник можна використовувати, коли палає вдома?
Ну от, це треба залити водою.
Не поспішай. Придивися, загорілася електропроводка. Такий вогонь не можна заливати водою. Треба негайно знеструмити помешкання, вимкнувши електрику у щитовій.
Може, піском?
Люба, ну де в квартирі буває пісок? Який вогнегасник можна використовувати, коли палає вдома?
Ну от, це треба залити водою.
Не поспішай. Придивися, загорілася електропроводка. Ну, такий вогонь не можна заливати водою. Треба негайно знеструмити помешкання, вимкнувши електрику у щитовій.
Може, піском?
Люба, ну де в квартирі буває пісок? Який вогнегасник можна використовувати, коли палає вдома?